Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх чи не для всіх. Скажу одне, я для тих, хто готовий змінюватися. Але дуже багатьох тригерить те, що я красива, успішна, багата, упала карта і все таке інше по списку. Тому переглядів відео, де я дуже красива, завжди менше, ніж переглядів відео, де я ось така звичайна, як сьогодні. Ну, тож окей. Ви звикли до обдертих обоїв, до некрасивих тарологів, це вже зрозуміло, тому трішки підтримуємо цей рух. І так, хто приповзе до вас на колінах, добратись в мою групу Телеграм. По Ієрофанту до вас на колінах приповзе хтось, нарешті це буде чоловік від вищих сил. Так, тут, до речі, він же до вас збирається в дорогу. Пливти буде або йти буде. Так, і знаєте навіщо? Там був Ієрофант, четвірка жезлів, він вам запропонує брак, проживання під одним дахом, і в цьому всьому він бачить енергію. Король, ви подивіться, як зі мною говорять карти, сонечки, король пентаклів до вас йде. Так, тут просто я дивлюсь, що тут ще. Він давно вже хотів до вас проявитися, але не проявлявся. Це до вас прийде чоловік, який скаже, я готовий дружитися, я вмію заробляти гроші. Дивіться, у когось чоловік одружений, але він до вас прийде, бо у вас багато, дякую за амулети, що ви заказуєте, що ви змінюєте своє життя. До речі, нікому нічого не висилаю, крім своїм поцілунків. І то висилаю тільки е, в месенджері. Тут карти кажуть, що раніше ви пережили хитрість, обман, маніпуляції. Ви раніше були жінкою, яка відкривала повністю серце, яка була добра, яка була чутлива, яка була навіть та, що домальовувала сама образ цього чоловіка. Дівчата, дуже часто жінки влюбляються не в самого чоловіка, а в образ, який вони створили. Добрайтесь в мою групу Телеграм, я вам розкажу, як діє наш організм і що це позначає. Так, аркан мир, до вас іде новий етап в вашому житті. Аркан мир – це зовсім новий і зовсім класний, такий, що ви навіть не очікуєте. Так, тут ви навіть можете боротися сама з собою. А через що? А тому, що вам не все зрозуміло, але у вас є інтуїція, слухайте її. Вона буде вам щось казати, а ви чомусь їй не довіряєте. Довіряєте своїй інтуїції.
Так, тут зараз ви вирішили відпочити від кохання, ви говорите, ні, мені вже це все набридло. Багато мечів пережила, полежу, відпочину. Але карти кажуть, ви маг. Зараз ви маєте всі енергії для того, щоб мати все, що ви захочете в своєму житті. У вас для цього все є. Треба тільки встати з дивана, і головне думками встати, і почати хоч трішечки щось робити, хоч на вулицю виходити, хоч губки підкрашувати. Так, і тут карти кажуть, що ви зараз зайнялися за... Е, Боже мой, як, як по нашій рідній мові, тим, що гроші заробляєте. Окей, ще про того, хтось прийде на колізах, на колінах до моєї феєчки. Ой, той, у кого є почуття, дивіться, він вже летить до вас кубком кохання, тут через моря. Він від вас десь знаходиться далеко, сонечки. Так. Так, і, до речі, до вас іде той, кого ви дуже довго очікували. Тому що ви ж в цьому житті дуже багато вклалися або взагалі щодо чуттєвої сфери, да, в чоловіків, або саме якогось певного чоловіка, бо вас багато, хочу сказати, що вас не подолати, і це правильно. І буде, і буде, дівчата, тут буде шанс, туз мечів і зірка. Є у вас якась мрія, яка дуже далека від вас, як зірка. І вам здавалося, що це нереально. Ви в якийсь час мечом рубанули, да, по цій мрії, в тому плані сказали, що ні, це не може бути, і це нереально, і я в це не вірю. А насправді, а насправді дьявол, ого-го-го, а в чому ж дьявол, вищі сили, підкажіть? Дьявол в тому, що вас дуже довгий час тягнуло до чоловіка, який розбив вам серце. Його теж тягнуло. Так хто ж приповзе вищі сили до моїх феєчок на колінах? Підкажіть, будь ласка. Той, кого є почуття, знаємо, ще хто. Той, хто до вас, до речі, приїде, дівчата, він прийде як переможець. Чесно, ви зразу по його одежі красивій зрозумієте, по тому, що він буде відрізнятися, тобто він буде дуже яркий. І хто ж це? О, як круто, Боже. Карти кажуть, аркан смерть. Все погане, що було, все загуло. До вас іде туз пентаклів. Якийсь подарунок долі. Ну який же? Ну ще про того, хто на колінах приповзе. Це колишній, це ще новий. Карти кажуть, що це у кожного буде своє. Це або той, кого ви не знаєте, або той, хто до вас проявляється. Напишіть, ви хочете нового, або хочете з колишнім.
Той, хто тут карти кажуть, ви не спілкуєтесь і не бачитесь, знов або не бачитесь, не знаєтесь, або обмеження, або заблокований у вас по колесу фортуни. Ну, по колесу фортуни може бути той, хто захоче поновити, або по колесу фортуни прийде новий. Карти кажуть, вам знати не треба. Там була таємниця, імператриця. Карти кажуть одне. Запам'ятайте, до вас прийде той, хто вважає вас імператрицею. Або у вас з ним справді є діти, або він вас вважає тією жінкою, від якої хоче мати дітей, тією жінкою, яка в його серці займає почесне і одне місце, тією жінкою, яку він хоче бати, бачити своєю дружиною. Сонечки моє, зараз холодно, будь ласка, погодуйте безхатченкових тварин. Я теж допомагаю в Києві, я вже казала, переказую гроші, годую двадцять безхатченкових тваринок. Тому, будь ласка, ви також, якщо вам відгукуються мої розклади, щоб вони збулися, або погодуйте, або перекажіть якомусь приюту гроші перевіреному, або візьміть на зимовку тваринку. Побачите, моя енергія зробить так, тому що, ну хто, якщо не ми, що у вас будуть зміни в житті. І добавляйтесь в мою групу, у вас тоді зміни будуть сто відсотків. Люблю вас.